Короче, мужики. Ой. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, мені прийшло повідомлень з 10, щоб я щось з тим зробив. Дійсно, треба з цим щось робити, з тим неудобством, з тим неподобством, бардаком і просто ідіотизмом повним. Вже такого я не знаю. Вже допуститися до такого, це... Біба і Боба, блядь, два довбойоба. Це треба бачити, хлопці, дійсно, я думав, що вже дно пробити нема куди далі, бо воно вже пробите. Оказується, дно там було двойне, а може й тройне, там, коротше, є ще що пробивати. Я вже був успокоївся, думав, все, Валера якось вже взявся. Ай, йопта, та де там, блядь. Хера нахуй.
Так, привезли до чоловіка мототрактор. Так, помахайте в камеру. <laughs> Так. Кентавр 160 БН. І виявляється, в клієнта є трактор Скаут Т-15.
Нахуя, блядь, два мототрактора вдома? Питання. Я цього відео не дивився, то сказали, що тут повний бред. Що цей відгук, це, блядь, це просто жопа. Або мужику заплатили, або він реально ідіот. Цей само собою, я... Блядь. Так, інтересно.
Скільки років йому?
7 років.
7 років. Ви користувалися 7 років тракторцем. І так ми зараз вислухаємо, що взагалі думає. Ми ж предварительно з вами не договарювалися про те, що як ми будемо розмовляти і так далі. Тобто це реальний клієнт, тут привезли трактор, просто виявилося, що в нього є вже мототрактор. І тому я вирішив зняти коротке відео і показати, що взагалі чоловік думає про мототрактор. Так, значить, дивіться, зможете розказати в двох словах взагалі, що ви робили даному мототрактору, що з ним сталося, і взагалі 7 років, я так розумію, ви прокористувалися даним трактором?
Кожного дня практично. Його пробіг як у хорошої іномарки.
Кожного дня майже, так? Да? Я поняв. А скільки в мотогодинах не можете сказати пропрацював?
Тут же ж немає датчика, так що я, в принципі, сказати не можу. Ну, кожен день практично, ну, час у день це точно, якщо брати в середньому. То буває день, взагалі не злажу з його, буває якусь годину, якесь, ну, по-різному.
Угу. І по крилах я вже вас запитував, як <laughs> у вас вийшло так, що не повідпадали крила?
Ну, я так думаю, що Ну, це резина, йолочка, якщо немає переднього моста, вона не годиться.
Угу.
Воно в мене з'їло резину за перший рік. І опять же ніхто не посовітував, тут треба робити розвал.
Робити розвал обов'язково.
Розвал треба робити.
І тут теж потрібно робити розвал.
Ну, да, так от там і мене з'їло цю йолочку в течение першого року.
Угу.
Еле знайшов, правда, шосейну, зробив розвал, може і за те, що немає вібрації такої.
Угу. Угу.
Тому що йолочка і ця йде по-різному.
Однозначно.
Опять же, зробив противовес, трактор почав йти менше, пішла менше вібрації.
І до. Так. Так. Угу.
Це може бути. Так що тільки в одному місці підварював, ту сторону трогав взагалі.
Так, далі.
По трактору, по трансмісії
По трансмісії. Які проблеми були по трансмісії у вас?
Поставили, блядь.
зовсім ніяких взагалі за 7 років.
За 7 років.
Зовсім.
Ну, прикольно, так.
Ну, прикольно.
<laughs> Валера, блядь, сам охуєл. Я вам скажу так, колишні мототрактори, вони крепші за сучасні, на диво. Колись якось на якість робили, а не на кількість. Багато хто це говорить. Це говорить сотні людей, мені говорили, наприклад. В кого трактору, от дійсно, 15-16 рік і раніше, вони ці коробки ходять. І там були також розблокіратори, ці всі і так далі, без диференціалів того всього. Вони то возять диференціали, то не возять, вони самі не розуміють, що вони хочуть. А потім дійсно пішло діло на кількість. Китай собі, ага, вони все одно беруть, давай-ка ми поробимо їх тонші корпуса, тонші посадочні місця на підшипники в тих коробках. Давайте браковані вали будемо кидати, люфти, хуйти і все остальне гімно. Але мені цікаво, блядь, я не можу в'їхати просто, що він купив ще одного. Якщо все так гарно.
Далі. Так, двигун у нас, от, в принципі, 195-й стандартний. Да, на 15 кінських сил тут увеличений вже ход поршня. Колінвал відрізняється і. Тобто додали просто йому трішки потужності на 12-сильний двигун. Так, можна капот відкрити?
Ніхуя там, блядь, що ти піздиш.
Давайте.
Ти кришку пробуй,
Так, давайте.
Розкажеш то в своїй бабушці.
Так. Ось так виглядає трактор, якому 7
Тобто половина правди тут є, но колінвала тут ніхто не міняв. Через те вони в них летять, ті колінвали. Якби тут був другий так колінвал, да? Видно, мужик не давав прикурки тому трактору. Мені цікаво, там, то треба відгук ще показувати з навісним, показати не 10 соток городу, а 2-3 гектари. Тоді це можна якось буде сплясати. За щось. А на 10 сотих, вибачте, чи на 20 там, блядь. І прицеп тягати, це хуйня.
років в експлуатації. Так, акумулятор, я вже так розумію, міняли.
У нас тут, да, один раз.
Скільки разів міняли акумулятор? Один раз.
Один раз.
А скільки оригінального ну, відпрацював?
Років три.
Років 3.
Років три. Ну тільки, опять же, років три із-за того, що я поставив москвичовський генератор, тут же генератор був заводський штатний, він не заряджав.
Ну, давайте так. Ага. Да, є.
Тобто тричі завів і знімаю на зарядку.
І ще підкажіть, в якому році ви його брали? 7 років назад, це десь 17-18 рік десь, да?
Наташ, в якому році? Да, десь 17-18 рік. В якому?
В 16-му.
16.
Ото математики. Зараз 23-й, 7 років, але в 17-му, 18-му брали, блядь. Ну, видно, два професора, бляха-муха, вищої математики, нахуй. Як ви, блядь, тракторами займаєтеся? Вам, блядь, викладати треба в Шевченка, блядь, чи десь в ЛНТУ, я хуєю.
В 16-му році. Так, ну, я от не пам'ятаю точно, ну знаю, що файтери і скаути близько там 17-й, то лі в 17-му році почали вже завозити з генераторами, з більш потужними генераторами, для того, щоб зарядки достатньо було для заряджання акумулятора.
Що він зиму стояв. Не було Ну, тут не було генератора.
Ну, до 14 вольт видавало раніше. Ну, я просто пробував, я знаю точно. Ми колись в Полтаві філіал відкривали, і саме скаути і файтери збирали і перевіряли, тестували, скільки видає вольт потужності. Так, далі. Ну, давайте так, порівняно з тим, що я взагалі бачив, то у вас досить непоганий стан даного тракторця. От.
Ремні рідні до сих пор.
Вижимний подшипник, я так поняв, ви вже вставили Жигульовський.
Жигульовський вижимний, тому що той розсипався, має, по-моєму, перву неділю. Так само, як тут, бачу, і тут такий самий.
Да, тут такий же самий, але Змазуйте і просто подивіться, наскільки його достатньо буде.
Смазка йому не поможе. Діло в тому, що тут стояли, як я його розібрав, там стояли вмісто комплекту, стояло 5 шариків. Він стояв на перекос, не можна було включити передачу зразу. Це стоїть Жигульовський з копійки подшипник, шийка 40 мм. Є 38, є 40, так отут 40.
Ширший.
Мазав раз у рік, масло можу облити. Взагалі, як поміняв, зовсім ніяких питань. Не регулював ні сцеплення, нічого. Поставив нормальний вижимний, все стоїть, все включається, все добре.
Угу. Так, і взагалі, давайте тепер, ну, розкажіть, а взагалі, що сталося з даним трактором? І чому ви придбали інший?
Ну, що сталося, Поки що я не розбирав, я сказати не можу, але мені треба техніка кожного дня, так що я не знаю, що там з ним. Поки Тут з двигуном.
Тут щось із двигуном, я так розумію.
Таке ощущення, що оборвало, і шатун оборвало. Ну, поки сказати не можу, я не розбирав. Ну, він Стукав, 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 там якийсь період часу, ну це минут 20.
Все, я вас, я вас понял.
Потім різкий удар, і вже питався завести, там уже таке творило, що я вирішив далі його не трогати, поки не розбирав. Так що з ним
Ну, я приблизно вже, в принципі, даже розумію, що може статися з ним.
Що?
Ну, без проблем. Ну, дивіться, буває досить часто, по задню кришку можна відкрити. Балансири відкручуються, відконтрагаються балансири на колінвалі. І стукає, може от корпус просто касатися і стукає.
Ну, він навіть клинка дав, вже він то робив, робив, а потім такий удар хороший, і все.
Да, да, ну, викручується просто.
І починав теліпатися вже все, бачиш? Може, подшипник розвалився ще, крім того всього.
Да, може бути.
Це може бути навіть не балансир, може подшипник.
Ну, да, давайте так, за 7 років експлуатації, скільки коштів ви в нього вложили?
поки що,
Приблизно.
Ну, Жигульовський подшипник я брав давно, не скажу. Генератор з розборки.
Ні, давайте так, без. Ну, ладно, давайте з усім. Согласен, давайте. Ну, приблизно, приблизно.
Ну, так, навіть считати, то в принципі нічого. Нічого не мінялося.
Ну, давайте так. Генератор ви придбали, так?
Генератор це був з розборки, акумулятор, да.
Акумулятор ви придбали, резину на передок ви придбали.
Ну, резина була не дешева резина.
Я розумію.
Да.
Давайте так.
По-перше, її немає, не дешева.
Я чудово розумію, але.
Ну, я стоїмость не пам'ятаю, це було давно.
Угу. Так.
Не скажу.
Так, ремні. От люди часто задають питання, наскільки часто потрібно міняти ремні.
Ремні рідні. Ну, ось 7 років, ось пішла одна тріщинка, ось одна. Оце за 7 років.
Угу.
Ремні не міняли, це оригінал.
Угу.
Ну, оці ремні, вони стоять 700 гривень, хватає на місяць.
Ага, я понял.
Це вже теперішні наші, вони без нитки.
Угу. Угу.
Хватає на місяць.
Угу. Ну, давайте так.
Що, блядь? Я щось сижу. Китайського гамна на 7 років хватає, тих за 700 гривень хватає на місяць. Ремень 700 гривень на генератор. Хватає на місяць. Ви чули те? У мене гімно китайське 400 мотогодин майже накрутило. Такий ремішок малесенький. А той за 700 гривень десь купляє. Хлопці, я купив ремні 2240 по 150 гривень за штуку. Тайванські. Інтересно, наскільки мені їх хватить. Місяць вже пройшов. Йоп твою мать, що вони там, блядь, мутять? Я не знаю, що то таке, що це за цирк якийсь. Щось не в'їжджаю зовсім, щось з мотором що сталося. Та купи другого мотора, дядьку. Він купив другого трактора. Ой, блядь.
По якості ремні, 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 ні, дивіться.
По якості ремні супер. Оці є.
От зараз нові ті, які йдуть, <laughs> ну, настільки проста якість, що просто, ну, я навіть не хочу нічого говорити.
Ага.
Ну, це просто буде жесть.
Тобто ніякі, да?
Да. Раніше ще якось старалися завозити більш-менш якісне, але давайте так, я вже досить давно говорю, що просто марля й поклеїли зверху.
Ну, типа там нитка є, і там немає.
Да, а всередині нічого немає. Якщо от сюди щось попало, вам між дужків і ремінь зробило невеличку отаку от полосочку, оце вже все.
Ну, це все рік.
Оце лопне в цьому місці пополам ремінь у вас і все. Тобто оці от оригінальні, ті, які стоять в цьому тракторі, вони настільки багато вже не виходять.
А, вже то є.
Да, тут уже буде на порядок все простіше, але по якості трансмісія отут навіть має бути краще, ніж в цьому тракторцю. Вона вже вдосконалена, простіша, але вдосконалена. І дивіться, невелика різниця в колесах.
Блядь.
Колеса в цьому тракторі більші, хоча той самий двигун, трошечки інша трансмісія, але колеса у нас, виходить, більші.
Колеса тут більше трохи.
Їх навіть візуально видно так, що вони ширші і вищі.
Ну, він вищий, навіть на ходу він вищий. Сів на це і після свого я бачу, що різниця є.
Да. Да. І дивіться, по гідравліки, я вже думаю, ви звикли, у вас насос стоїть прямо на первічному валу.
Наперед
Да, на первічному валу. Тут насос у нас стоїть від двигуна, тому при вижатому щепленні буде гідравліка у вас працювати.
Це на відміну від скаута.
Ну, і опять же, ремінь буде виходити частіше із строя, тому що це вже як допіда.
Ну, опять же, ви можете.
Тим більше стоїть ще не соосність, як так бачу, наверное.
Угу.
Може, ремінь летіть дуже часто.
Ні, не соосність це. Давайте так. <laughs> Неправильно так говорити, але у всіх так. І потрібно брати і рівняти.
Ну, у всіх так. Там може
О! Оце це інтересно. Потрібно брати і рівняти. Тобто потрібно брати і доробляти. Ти платиш гроші, блядь, но ти доробляєш. Кучу всього. Тут ще багато що прийдеться доробити. І той трактор не виходить, певно, хлопці, стільки, як там той. От буде цікаво потім десь знайти того дядька і спитатися в нього. А що тепер з тим трапилося? Чи ти за місяць міняв ремні, чи вже за місяць собі мотор там нагнувся? Чи щось з коробкою зробив? От дуже мені буде цікаво. Він каже, по якості буде лучше теперішня коробка. О, ні, хлопчики, блядь. Кого ви хочете надурити?
щось переварити дуже прийдеться.
По ремнях взагалі раніше по зборці більше до хлопців прискіпливо відносились. Зараз стараються на всьому економити, тому по ремнях, знову ж таки, по соосності самих ремнів, щоб вони не стирались у вас, подивіться перше время і по соосності їх також продивіться, щоб вони були рівномірно натягнуті, щоб двигун, якщо буде стояти криво, надовго не вистачить ремнів вам.
Ну, стандартно, як і там, да. Ага.
От, продивіться, щоб вони стояли рівно.
Тут насос не дуже мені подобається, як стоїть, що він трошки наче в сторону зведений.
Так. Угу. Да.
Ну, процес уже покаже.
Есть. Угу.
Бачиш, що стоїть.
Да.
А так йому нічого йому не зробиш, його треба буде більше всього переварювати і чуть смішати, щоб виставити.
Есть таке. Да, при сварці металу до коли варять його до рами його веде просто і
Ну, робили.
Що ти кажеш?
так і залишають.
Ну, як зварили, так і осталось.
Тобто ніхто його просто не рівняє. Да.
По-засранськи, блядь, короче, все.
Але тут є переходна пластина, я думаю, що там самою переходною пластиною з регулюванням можна буде просто зняти його і підігнути.
Та, ну, при
Саму пластину по кріпленню.
помощі сварки воно
Да. Або переварити, щоб було більш рівно.
так. Автомат свій, все є, це все робиться.
Ну, давайте так. В принципі, досить круто. І, опять же, капітальний ремонт двигуна от сюди. Ну, давайте так, приблизно стане вам, якщо блок цілий залишиться, що не лопнув блок, ну, я думаю, 150 доларів ви впишетесь. Це гільза, поршень, кольца, вкладиші, ремкомплект прокладок, масло, робота робочого і оце все.
Ну, тут треба знайти, ще де його зробити.
І плюс, ну, я так розумію, тут колінвал, ну, потрібно дивитись, він вже вийшов із строю або ні. Колінвал досить дорогий. Ладно, ще накинемо плюс там 50-80 доларів по колінвалу. Ну, так, і того по курсу десь, ну, 6, від 6 до 8 тисяч, якщо тут у вас дуже, дуже тяжко, то от вам обійдеться ремонт плюс-мінус.
Ну, тільки треба знайти, де зробити його.
От мені цікаво, дійсно, що мужик взяв за 100 штук трактора, чим на 5-6 штук міг зробити мотора.
Техніка треба кожен день. Треба показати, що робить дійсно, якою херньою він займається, що таке сталося. І купив мототрактора. Добре, робимо скидку на те, що в нього є навісне до мототрактора, і йому міні-трактор вже не підходить ремінний. Якийсь там Зубр, Скаут там чи щось подібне. Те, що є зараз, чи Кентавр 240. Вже міні-трактор йому не підходить. Але, ну, можливо, його врятувало дійсно те, що нічого не сталося з коробкою. Якби йому зараз 100% з тим щось, гарантія, що щось таке та й буде, я вам даю мільйон відсотків. Але цього відгуку ми не побачимо точно, однозначно.
У нас толком ніхто його не робить.
Ну.
Наскільки я знаю, всі мучаться, питаються лізти самі, але нічого хорошого з того не виходить.
Угу. Так.
Добре, давайте з другої сторони зайдемо. Хуй на нього, 30 тисяч новий мотор. Візьми за 30 тисяч мотора. Постав і їдь. Він купив другого трактора. Ви вважаєте, в нього є клепка? В нього клепки нема.
Ну, добре тоді. В принципі, круто. Що скажете взагалі, техніку можна брати таку, чи не потрібно?
Валера не знає, що пиздіти.
Якщо руки на місці, не перегружати можна.
Отут я погоджуюсь 200%. Якщо у вас є руки, ви можете закатати рукава, стать, підкрутити
Добре. Ну я бачу, що в того мужика руки не на місці, раз він того мотора не має поняття зробити. І клепка не на місці, бо він купив не мотора, а трактора цілого. Я поражаюся з таких людей, чесно. Все нормально, людину все влаштовує, він купив трактора. Я, блядь, в мене слів нема.
гайки, не стісняйтесь.
Ну, що.
От дивіться, я так розумію, ви ж його не вимивали, правильно? Отак він просто отак, да, просто
Нічого, як приїхав з городу, так поставив.
Хіба, що тут видно, що він вимитий, дивись, він всякий засраний той трактор.
отак
Ну, типа він в роботі був. Хто його вимивав, що ти говориш? Тут така головка, на неї тройний слой, бляха-муха, всякого гамна.
їздить. Тому от такий от слой масла, пилюки, грязі, це
Це за 7 років.
Блядь, ото то хазяїн, він даже каже, це за 7 років, блядь, назбиралося, представляєте? Він даже його не мив 7 років. Який ужас, господи боже. Ото каже, якщо руки з правильного місця, я бачу, <laughs> і все видно зразу.
нормально, це нормально.
Років його не бачив.
І навіть у вас, давайте так, навіть порівняно з тим,
Хлопці, це ненормально. Те, що ви засранці, то ненормально. Нормальні люди так не роблять. Нормальні люди глядять техніку, миють її, це масло очищають і так далі, ту всю пилюку. Та це ж стидно людей. Те, що він кожен день в роботі, то нічого.
Є такі дні, які він може бути годину поробити, то другу годину стань та й помий його. Я не можу просто, це настільки ущербно, є, щоб тако не шанувати, типу, я не знаю.
Тим, як я бачив, то тут даже досить небагато. От, буває більше, але оце чисто робочий трактор, щоб ви розуміли.
Фіксатор, це вже самоділка, коли загружаєш прицеп із сіном, починає виривати.
Да, я звернув увагу. Да. Угу.
Вже перекидаю за 3 минути. Перекинув, все, в мене пішла гідравліка. Поставив на місто, я вожу сіно, прицеп закидав.
Да, фаркопчик такий.
Ну, це ж буду переділувати, тепер, щоб сюди підійшов.
Угу.
Бо трошки не підійде він.
Так, ну, навіть сідушка оригінальна, я бачу.
Оригінально.
Да.
Та тут все.
Оригінал, бля.
Прикольно.
Прицеп самоділка повністю все, з нуля.
Угу. Ну, добре тоді. Добре, круто. Я вам жму руку. Досить круто.
Ох, які, блядь. Сука, блядь, їбать, хазяї нахуй. Аж жмуть руки одне одному. Ай-яй-яй, ще в засос зараз поцілуються. Бардак, хлопці.
Скаут в досить непоганому стані. Навіть краска, я вам скажу, не сильно вигоріла.
Ну, так, І то птички посрали, роз'їло просто.
Не сильно вигоріла.
Все.
<laughs> Ну да, в мене теж така біда була.
Все рідно, стартер рідний, задня резина рідна.
Правильно, як є, так є.
Це тільки переднє поміняю за того, що
Нахуй надо там та йолочка.
Ну, да. І про всяк завжди, завжди, коли приїжджає, то потрібно переробляти.
Треба робити Да я
То, блядь, за такі гроші ще мусово все переробляти. Вот і сказочці кінець, дійсно. А хто слухав, молодець, а хто не поняв, то баран. Яка мораль? Мораль така, що зійшлись два придурки. Один придурок довольний, що продав ні від чого, він навіть сам з себе сміється, що його дійсно треба доробляти, він це признає, що ніяк не будь. О, а другий, замість того, щоб купити мотора, просто купив нового трактора. Так? Це теж повний маразм. Треба працювати. Що ж ти, чоловіче, чим ти займаєшся, скільки тебе землі, що ти можеш собі дозволити тако взяти, купити трактор? Хтось каже, може він не хотів морочитися там так далі. Люди добрі. Ну це неадекватно, я вважаю. От це моя така позиція, і не тільки моя. Ну якщо в машині кінчається бензин, що ви її, блядь, закриваєте, ідете додому ногами. Там, наприклад, чи купляєте другу машину? Це ж дебілізм якийсь. Я поражаюсь. А якщо в нього клапана розрегулюється, він теж купить другого трактора? Чи як в нього десь там, я не знаю, прокладку проб'є, чи ще щось. Ну це ж, ну, це дебілізм, чесно кажучи. Дебілізм. Ні до чого не заглядати. Він, може, масло міняв там в ньому, я не знаю. Раз на 7 років, так само, як і мив його раз на 7 років. Може, і не мив ніколи. Ну, от такі от, оце інша сторона наших господарів, таких придурків. Бо у нас є нормальні господарі, як ви бачили на відео про Валентина. І не тільки про нього.
А є ідіоти, ну це взагалі.
Робити сходження. Так, ну що ж, в принципі, да, там ручник теж є в тракторі порівняно.
Тут треба все робити. Ви не знаєте, не представляєте, скільки тут треба доробити.
От.
Так, масло перевіряється.
Да. Ось тут Да.
А це тут щуп, да?
Там пробка заливна і щуп.
Бо має там не так.
Да, там тоненький. Ось так. І заливка отдельно.
Так, у мене одне питання по обкатці. Нагрузку коли йому можу дати? Ну, нагрузку яку?
Так, ну, значить, по обкатки, по обкатки, все, в принципі, ми вже подитожили, зараз трошки поговоримо, я вам розкажу так, як я це бачу по обкатки.
Прицепчик 200-300 кілограм.
Все. Всім гарного дня, підписуємося на наш канал, ребята.
Да хуй тобі нахуй. Пішов ти в пізду. Такі зібралися клоуни, бляха-муха. Він же по обкатки, коли нагрузку можна давати. В тебе ж 7 років був мототрактор. Ти вже не знаєш, коли оця обкатка, що, ти не знаєш навіть поняття обкатки в любій техніці. І він починає, зараз той йому розкаже, коли нагрузку можна давати. Він не купив другого мотора, він купив другого трактора. Хлопці, де ви таке бачили? А хто б з наших пацанів, особливо з моєї бригади, хто б купляв другого мотора? Сіли б та й зробили би нахер. Подивився відео в Ютубі 1, 2, 3 і зробив сам. Я їбу. Їх, блядь. Ладно, це все. То все бред собачий просто, це все, що я побачив, блядь. Я бачу, що який продавець, такі в нього й клієнти. Бо розумне не буде купляти в тих ідіотів, як я казав, не мати з ними діла. Ух, маю на увазі особливо після моїх оглядів і розносів. І таке, якщо я ту правду не буду нести в люди, то кажу, то зі сторони буде здаватися, що все прекрасно. Знали б ви, скільки звернень в мене, як вони по гарантії намахували і так далі. І особливо вся оця контора Міні-трактор Укр, Мотокосмос, Інтертехніка, і ці, ну, Інтертехніку я не знаю, не було. Но Мотокосмос, Міні-трактор Укр і Розвілка то в мене фігурують постійно. Всякі оці мілкі, я їх не вважаю, того що це, типа, можна сказати, так як є, шістерки. А це вже щось серйозні контори, типу, можна сказати, в плані масштабів. Ну тут як не було, блядь, порядку, я бачу, так і нема. І він би, той Валерчик, був би адекватний, він би сказав: мужик, стало щось з мотором, та купи другого мотора. А він поступив як гнида, він привіз другого трактора. Все правильно. І той мужик дебіл, йому ніхто не сказав зі сторони, не підказав, він сам не знав. Якби я був на місці, я б сказав: ага, чоловіче, нащо ж тобі трактор, та купи мотора, не знай собі горя.
Купи мотора, не знай горя. Ой, блядь. Коротше. Отакий огляд. Це ще один позор, я вам скажу. Це не був не відгук клієнта, не був відгук адекватного хазяїна. Бо на відгук адекватного хазяїна тут вони ніколи не розкошеляться, бо ніхто нормальний з ними говорити не буде, нічого для них не буде в камеру плести дурниці, хвалити, що тут щось типа так, так як є. Каже, треба руки, рук нема, мозгів нема, блядь. А комусь треба, каже, що треба руки. Ти його даже, блядь, не удосужився там десь повитирати, сальники подивитися, де все там тече, все в маслі. У мене мотор сухий, щось в мене нема того. У мене вже 3 роки трактор, вже четвертий пішов. Щось в мене нема тої херні, я ж не гонюся тряпкою і не витираю. Який хазяїн, блядь, така техніка, блядь, йоп твою мать. Який продавець, такий товар. Бардак, хлопці, бардак, і я бачу, ніхуя не зміниться. Їм кулка на голові тиши, буде один хуй та сама хуйня. Добре, хлопці, хватить вже тої всієї системи, я і так спокійно якось витримав. Дивіться, робіть висновки і скажіть свої думки, як ви поступили б на тому місці, і чи був би у вас такий трактор. Мені було би стидно, я казав: хлопці, та що тут знімати, блядь, мене люди будуть сміятися. От і все. Так що пишіть свої думки, думайте, розкажіть, які у вас були ситуації, чи ви дійсно допускаєтеся до такого. Навіть якщо трактор кожен день в роботі. У мене теж трактор кожен день в роботі. Блядь, ну, я не знаю, мені було би стидно. І взагалі, то не по-хазяйськи, а по-засранськи. Все. І кажіть, що хочете, я свою думку не поміняю. От і все. А наразі добре, хлопці. Робимо висновки, пишемо. Ділимося досвідом. Будьте всі здорові.